Михайло, Олег та Олександр зазнали тяжких поранень у зоні проведення антитерористичної операції. Хлопці могли залишитися інвалідами. Принаймні, такий вирок чули не від одного лікаря. Та завдяки соціальному проекту «Біотех-реабілітація» ці троє воїнів отримали шанс повернутися до мирного життя такими, якими вони йшли на передову. Постраждалим бійцям зробили операції за унікальною методикою відновлення кісткової тканини за допомогою їхніх власних стовбурових клітин.
Проект «Биотехреабилитация раненых» – это, простыми словами, выращивание костей, которые были отстреляны в результате минно-взрывных либо осколочных ранений. Это, если, скажем, назвать это все непрофессионально и не научным языком.
Таке лікування дозволяє зберегти руки та ноги бійців у випадках, коли традиційна медицина застосовує ампутації та протезування. За рік існування соціального проекту «Біотех-реабілітація» було прооперовано понад три десятки травмованих у зоні АТО. Кошти на їхнє лікування збирали усі небайдужі, адже в середньому вартість однієї такої операції сягає 240 тисяч гривень.
Это дорогие технологии, поэтому компания, медицинская компания, которая обеспечила, собственно, техническую часть, медицинская компания «Илая», она не могла ну, себе позволить, скажем так, такой объем финансирования. И мы нашли поддержку проекта «Народный», People's Project.
Когда у человека есть собственная рука или нога, ни один протез в мире, никакой, неважно, сколько он стоит, даже если бы он стоил в 10 раз дешевле, чем эта технология, не мог бы сравниться с тем, что сохранить собственную конечность.
За словами засновників проекту, методика залучення біотехнологій була апробована в Україні ще задовго до початку бойових дій. Та попри це, застосування клітинних технологій все ще викликає опір з боку деяких представників медичної спільноти. Відтак поранені втрачають дорогоцінний час, що в подальшому унеможливлює їхнє лікування за допомогою інноваційних практик.
Те, что мне в госпитале делали операции, 27 операций они делали и ничего не могли сделать. В этой клинике мне за две операции сделали ногу, я теперь уже хожу, даже на машине езжу.
Через 2,5 месяца после заключительной операции я уже мог действительно подтягиваться на турнике, и я уже начал потихоньку разрабатывать руку, как бы уже давать на нее физические нагрузки. Через 5 месяцев я уже вернулся назад на службу и поехал в зону боевых действий.
Реабілітація бійців за новітніми методиками триватиме і далі, адже що може бути ціннішим за те, щоб повернути надію людині, яка втратила можливість повноцінно жити далі? Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Час Че.